Корочу, терпати програли, але про це було багато позитивних моментів. Як вам це відсутня? І все думаю, що це означає це на Ні, Це Це на щастя. Враження витри. В плані того, що мінімальний дотик, а там також був дотик, яка приставила. Таке засмучення є, але враження, що, чесно кажучи, це прийтига. Але хочеться більше пресину. Зачем? З перших хвилин хочеться, щоб вони, е е е е е слидути, що ми біли і скволи тиск, не зважаючи на того, скільки ми да. так. Колеги, будь ласка, чимаєте запитання? Да. Минулого разу ви обіграли про вас, але після матча сказали, що ви очікуєте більш студентших гри. Сьогодні ви програли, але останні 25 п'ять, хвилині команду замінувала, атакувала. Чи хочеться ці Карпати на такі дослідницькі операції? Сто 100% схожі, я хочу, щоб ви розуміли для себе, щоб ви задаєте правильне питання, що це ті Карпати, яких ми хочемо бачити, але ми хочемо бачити не хочемо їх бачити 25 хвилин, не 5 хвилин, не хочемо і бачити в 90-х хвилин. І дійсно, це, це те, що нам потрібно Багато швидко забили, і це так емоційно дуже додало команді. Знову 20 х були на він в тулці, потім вже сіли Карпати. Після перерви знову інші Карпати ми побачили, агресивні ватації. Що відбулася перерви, яка розмова була, тому що я так розумію, що гравці завелися по-іншому? Ми не вимагали тренерського штабу, щоб ми сиділи на них, не намагалися підіймати, але ми бачили, що ми трішки посіли фізично. Ну, дуже багато розмов про те, що Олег повальниця, це, але це, це психологія. Нам її потрібно змінювати, ми тобі, повинні бути щасливовішими і намагатися робити, намагатися робити, Тобто Ми розуміємо, з ким ми розпиємо, скіна, граємо, і більшість тренерів обрала що і сиділо по своїх футболістів нижче, ну, прибираючи просто. Але ми, ми намагалися грати вище, але нам змусила нас сісти. А після перерви війна, розмова, натхнення, і відпочинок знову ми там, там, там. Тобто тайм, він набагато якісніший, Хоча ми і програли. другий тайм, але він був якісніший. Вболівальники футболісти завжди кажуть, коли вони в грі, вони не звертають увагу на вболівальників. Ну це зрозуміло, екшеном і. Зазвичай енергії, але тренеру більше, скажімо так, видно. Наскільки сьогодні відчувалася підтримка вашого 12-го гравця? Це неймовірно, чесно кажучи. І знову ж таки скажу, що це показує, що футбол в Україні живий. І це потрібно доносити людям і федерації показувати, що потрібно збільшувати квоти, тому що ми бачимо більшість матчів по 50 по 100 людей на стадіоні. Не хочеться дивитися це, не хочеться приходити. Ну, ви кажете, 25-останніх хвилин ми бігли. А ну, якщо тобі теж живуть тяжкому на 25-тій хвилині, а на, на 80-тій ти біжиш, то за рахунок, напевно, тому, що ти підтримують. І це футбол, коли він без він, це стерильне якесь дійство. А це повноцінний футбол. Це повноцінний футбол, коли дві команди хочуть атакувати, коли болювальник жене, коли є емоції на трибунах. І це, дійсно, і це от, рен, е, Потрібно, потрібно це, це прожити, і футболісти я наголошую, що ви щасливі люди, бо ви бачите, таке, що ви в таких умовах е, можете проводити матчі, коли вас вдолювають. Ва, ви комусь потрібні, а коли ти граєш, бачиш, яке кричить, кри, я можу показувати навіть нормальним на, тут Я, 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 я ціхую, не можу зрозуміти, як мені докричатися до... На іншу кроку, бо фуріс не чує, але ну, це гарне. Це гарне. Запитання до тренера: чи задовільняє вас перехід швидкість переходу команди до оборони поправку і, зокрема, і якості від хавсі прийняті? Ну, швидкісні якості, звісно, хотілося б мати більше швидкість, але це вже особливості кожної людини. А стосовно. Поспіх ну, це окидалося боче. І за так і оборону, чесно перше, вийшло, Тут ми це робимо дуже не Чи є ще запитання? Якщо знову повернутися до швидкого взяття воріт, то можливо якось планувалося забити на старті зустрічі, відбувати суперника, чи це сталося безпосередньо вже само собою під час матчу. Чи був план Чи <народний> менш, ми заб'ємо першими дружитками. І тоді я доповню, чи не взбадріл цей голос суперника? Може краще було б трішки 0-0? <пробітник> Ні, я, чесно кажучи, не знаю. Дуже часто такі питання слюшу стосовно того, що на почав плану забити швидкий гол. Я, чесно кажучи, ще не разу не давав таку настанову футболістам, щоб ми зараз вийдемо в перші 5 хвилин, заб'ємо вікно. План такий, що ми виходимо агресивно, спочатку починаємо. З самого початку, до кінця гри ми хочемо ну, бути агресивними, тому ми вийшли агресивними. Я їй показав е, переробцям, ми забили з того, що ми пресинували. Тобто не потрібно виходити назад. Ми прийшли, відразу заволігли, показали там, деякі моменти, які нам потрібно змінювати, показали гол з преснем. Високого бо ми закрили динамо власне в штатному майданчику, тобто наголошуємо перерві якраз про те, що ми казали які. Hvala